Протягом першого епізоду Фурікурі неодноразово лунатимуть думки головного героя серіалу, школяра на ім'я Наота, про те, що в місті, де він живе, нічого не відбувається. Нічого не відбувається. Якби я не просидів за цим сценарієм кілька годин, на питання, про що було Фурікурі, я б просто застрілився. Проте тепер я чітко можу сказати, що воно було про підлітків, дорослих, мопед, роботів, трухани, секс, але все по порядку. Фурікурі або F L C L – це шестисерійна ова, створена студією Gainax у двотисячному році. Так, оцей шот був зроблений у двотисячному році. І розповідає вона про життя хлопця на ім'я Наота, що живе у місті, де, як ми вже зрозуміли, нічого не відбувається. Тобто ось ця гігантська праска в центрі міста – це, мабуть, місцеві золоті ворота. Події серіалу починаються на березі річки, де Наота проводить час зі своєю дівчиною. Могли ви подумати, але прутень там повзав. Цю дівчину звуть Мамімі, і в дійсності вона є дівчиною старшого брата Наоти, котрий переїхав до Америки, щоб розвиватись у якості бейсболіста. Ну і у вас, певно, виникає питання, якого біса тоді усе це означає. Але не все одразу, до цього ми ще дійдемо. А зараз я хотів би нагадати вам, що у нашій країні зараз цей вотойво війна, і певні подоби Homo sapiens претендують на нашу свободу. Тож для того, щоб якнайшвидше роз'їбати це східне непорозуміння, наші З С У потребують підтримки, а якщо говорити на предметах, то потрібні триста тисяч гривень на потреби сто шістнадцятої та дев'яносто третьої окремих механізованих бригад. Ну і звісно, коли робиш добру справу, приємно почути слова подяки, а ще приємніше натомість отримати щось. І тут з'являється мальописна спільнота України, а саме видавці, магазини, блогери та різноманітні гік-портали, які всю цю двіжуху красивенько оформлюють і представляють вам у вигляді розіграшу під назвою «Мальований спротив», в якому за донат у розмірі лише п'ятдесят гривень ви вже отримаєте шанс виграти мангу, комікси і купу чого іншого. Більше донатів, більше шансів, тут все по канону, а для топ-донаторів взагалі буде шик, адже серед них розіграють омагат аніме-фігурки, зокрема особисто мій фаворит, оця чудова фігурка Аски Ковбаски. Тож досить втикати, адже взяти участь в розіграші можна лише до восьмого квітня, тому швиденько читайте деталі в пості за посиланням в описі відео, оформлюйте донат, заповнюйте форму та продовжуйте перегляд. Або додивіться, а потім задонатьте, тільки ну цей вон, не забудьте, окей? Інформація донесена, тепер треба доносити її контент, тож повертаємось до F L C L. Коли діти збираються розходитись, несподівано з нізвідки з'являється, зараз ви маєте сфокусуватись, жінка з гітарою на жовтому мопеді, що нафіг збиває нашого пацана на очах у Мамімі. Після приходу щільної шизи, жінка, яку звати Харуко, за допомогою штучного дихання повертає хлопця до життя, і у якості призу за те, що він вижив, Наота виклопоче від цієї Харуко по своїй башті чудовим рікенбакером, після чого вона тупо ліває.
おお、早い早い。
Але недалеко, бо незабаром виявляється, що вона тепер буде покоївкою в будинку, де живе сам Наота. Гадаю, чудовий час зазначити, що якщо ви зараз під час перегляду цього відео відчуваєте себе дурним або дурною, або, не дай Боже, вважаєте мене таким і думаєте, що я не вмію розповідати, так треба. І пізніше я поясню чому. Наступного дня Наота помічає, що з місця, по якому йому в'їбала Харуко, лізе якийсь кривий ріг. Хлопець ховає його за допомогою пластира, але коли зустрічається з Мамімі, його починає дещо пучити, в результаті чого його ріг стає все більшим. Так, ви все правильно зрозуміли, це буквально жарт про пеніс, але не все так погано. Хоча правильніше буде сказати, все так погано не дарма. Ця подія доводить нас до останнього елементу тайтлу, а саме мехи, адже несподівано з макітри хлопця вивалюються два роботи. Починається файт, який тягне ну сильно за двохтисячний рік, і завершується він перемогою робота на ім'я Канті, в котрого замість голови телевізор вашої бабусі, але це все нам більше не важливо, бо роботи в цій історії не більше, ніж чергова метафора. Якщо з Бочі The Rock, яке тільки нещодавно вийшло, витягнути увесь так званий сюжет, то ви отримаєте майже фурікурі. Насправді ні. Ви отримаєте лише десять відсотків від того, що насправді являє собою цей тайтл. І так, я знаю, що творці Бочі надихались FLCL, тому можете відкласти свої клавіатури, якими ви друкували комент про це, і те, який є неосвічений. Ви, як глядачі, певно, звикли, що в будь-якому творі є сюжет, є змістовні діалоги, є чорне, біле або хоча б сіре, бо це, ну, для глядача дефіс читача, як земля під ногами та повітря в легенях. І я вас не засуджую, я сам до цього звик. В цьому немає нічого дивного, адже більшість контенту, який ми зараз споживаємо, будується на саме цих елементах. Проте фурікурі мало на увазі усі ці, з вашого дозволу, стереотипи. Насправді, те, що фурікурі – це творіння Gainax, які, нагадаю, робили Євангеліон, дуже помітно. Тут є своя Рей, своя Аска, своя Місато, з Гендо не все так однозначно, але тим не менш, і нарешті є свій Шінджі. Це Наота, котрий намагається поводитись як дорослий, але з розвитком подій починає розуміти, що не всі ті, хто виглядають як дорослі, такими є. Його відносини з Мамімі – це нездорова і дурна річ, і вони обидва це розуміють. Дівчина знаходить у Наоті заміну його старшого брата, у той час як Наота намагається грати в дорослого і певною мірою захищати її, імітуючи свого старшого брата. Найсмішніше те, що фактично його брат є головною причиною подій серіалу і рушієм дій Наоти до самого кінця тайтлу, але при цьому жодного разу не з'являється на екрані.
Бита, з якою таскається Наота, це бита його брата, знову ж таки, який, як я вже казав, полетів до Америки будувати кар'єру професійного бейсболіста. Проте сам Наота грати не вміє. Точніше, він то може і вміє, але коли справа доходить до гри, не наважується навіть замахнути биту, бо боїться не виправдати очікування, які на нього покладають інші з огляду на його старшого брата. В результаті до дії його штовхає Харуко, до якої Наота має почуття більш схожі на кохання, аніж ті, що він відчуває до Мамімі. Тобто так, Фурікурі так само, як і Єва, просуває проблеми взросління і пошуку свого місця в суспільстві та виповзання з чиєїсь тіні, але що ж тоді відрізняє ці два тайтли? А відрізняє їх те, що Фурікурі не виставляє ці проблеми як щось обов'язково негативне. Фурікурі усією своєю суттю є антитезою таким тайтлам, як Єва, котрі намагаються загравати з глядачем у серйозні теми, в результаті чого, якщо глядач не зрозумів, про що була історія, і не зрозумів усієї її серйозності, вважається дурним, причому не тільки суспільством, а й самим собою. Тут є серйозні теми, але вони замасковані купою метафор і недосказувань та лежать на дуже глибоких шарах історії. Через усе це в певний момент розумієш, що тобі абсолютно нічого не кажуть буквально, що змушує почуватися дурним або дурною. Але це не щось погане, бо якби Фурікурі не було таким, яким воно є, воно було б не таким, яким має бути. Фокус заключається в тому, що до розуміння усіх прихованих думок не просто важко дійти, до нього банально не треба доходити. І Фурікурі у самій назві каже про те, що бути дурним – це круто, адже F L C L розшифровується як фулі кулі, що у перекладі звучить як дурно круто. І якщо ви думаєте, що це моя вигадка, то хавайте той факт, що це майже цитата режисера самого тайтлу Кадзуї Цурумакі. Але майте на увазі, що бути дурним – це не бути типу фул дебілом. Ця теза про те, що треба бути собою, не боятися фейлів та не треба підлаштовуватись під чиїсь стандарти або очікування. Але навіщо дивитись, якщо не розумієш? Я, як певно і більшість тих, хто дивилися F L C L, не одразу зрозумів усі сюжетні грані цього аніме. Звісно, я зрозумів, що це все комплексна замаскована проблематика взросління, пубертату, любові і так далі, але те, що відбувалося на екрані, тупо не давало мені часу на роздуми. Ось тобі вкидують якусь глибоку думку або якийсь чутливий момент, і вже через тридцять секунд все зводиться до жартів, або відбувається якась люта двіжуха, і мозок такий: «О, роботи, вибухи, га-га». І, звісно, особливу роль відіграє мальовка, яка тут ну їбать яка смачна. Тобто я б реально в житті не сказав, що деякі шоти звідти – це шоти двотисячних років, бо якщо глянути на п'ятдесят відсотків того, що виходить зараз, то це тупо...
Також увесь цей букет мамі на день народження доповнює неймовірне музло від японського рок-бенду The Pillows, котре грає майже безупинно і далеко не завжди в тему, що додає хаосу. Але це приємний хаос, котрий затягує тебе в події аніме, та коли тебе відпускає, ти помічаєш, що додивився його до кінця. І я не дарма згадував у цьому відео про землю під ногами та повітря в легенях, адже так само, як людина може стояти на землі та насолоджуватись киснем, вона може, хоч і недовго, падати з висоти, затримавши подих, і саме таке враження отримує глядач під час перегляду Фурі Курі.
遠い日の散らばった夢は星になって頭上に立った。
Дякую, що додивились це відео. This was a tough one для мене, бо протягом такого хронометражу балакати про майже абстрактні речі для мене, принаймні, дуже важко. Але наче все сказав, що хотів, тому, гадаю, це можна назвати успіхом. Пишіть у коментах усіляке різне, на кшталт того, на які тайтли хотіли побачити повідло від мене. Донатьте на З С У, якщо туди вже задонатили, можете задонатити в мою монобанку за посиланням в описі. Також не забувайте брати участь у розіграші, деталі про який ви так само можете знайти за посиланням в описі. Будьте собою, дурійте, крутійте та пам'ятайте, що все буде Україна!